Путін несподівано видав вражаючі заяви щодо так званої СВО стосовно військ РФ на території України. Такого зараз не чекав ніхто. Усі вражені озвученим масштабом змін. Це сталося вперше за всю війну. Паралельно Трамп виступив із негайним посланням, яке шокувало українське керівництво. Він попросив пожертвувати лише одним, аби завершити війну. Що це, дивіться далі. Подробиці вразять кожного вже за мить на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Вашингтон установив Україні жорсткий дедлайн для прийняття проєкту мирної угоди. А про те, що темп переговорів дуже вражаючий, говорить і посол США в Україні. Сполучені Штати очікують від України погодити мирний план вже найближчими днями. Настане мир, і Путін частково відвезе війська з України. Утім, ми маємо виконати дещо, аби це сталося. Адміністрація президента США Дональда Трампа висуває Києву вимогу, як повідомляє Financial Times, із посиланням на українських посадовців і осіб, знайомих з перебігом переговорів. Вашингтон працює за агресивним графіком і очікує підписання документів вже до Дня подяки, тобто наступного тижня. За даними джерел, запропонований двадцятивосьмипунктний мирний план, ухвалений Трампом, розроблявся американськими та російськими перемовниками протягом останніх тижнів. Документ передбачає великі поступки України, які виходять за межі червоних ліній Києва, передачу Росії частини територій на Донбасі, які нині контролює Україна, скорочення чисельності Збройних сил України удвічі, відмову від ключових категорій озброєння. Українські посадовці зазначають, що працюють над контрпропозиціями. В Офісі президента підкреслюють, що низка пунктів неприйнятні та суперечать національним інтересам. Крім того, стало відомо, що Україна змінила один із ключових пунктів мирного плану. США пише Wall Street Journal із посиланням на високопоставленого американського чиновника. Спершу в проєкті було прописано перевірку всієї міжнародної допомоги Україні на можливу корупцію. У оновленій версії це положення прибрали, натомість додали пункт про повну амністію для всіх сторін за дії, вчинені під час війни. Водночас у заяві Офісу президента підтверджується, що документ офіційно передали Україні. Там зазначили, що Київ працюватиме з його положеннями з метою досягнення справедливого завершення війни та готується до розмови з Трампом щодо ключових дипломатичних аспектів. Експерти акцентують увагу на, зокрема, і на цих пунктах з плану Трампа по завершенню війни в Україні. США отримують п'ятдесят відсотків від прибутку на відновлення України. Вибори в Україні стартуватимуть через сто днів після угоди. Зе Ес У виводяться з Донецької області. Вона буде вважатися нейтральною буферною зоною та міжнародно визнаною територією Рефії. Росія обіцяє не вводити туди війська. ЗАЕС працюватиме під наглядом МАГАТЕ. Електроенергія розподілятиметься п'ятдесят на п'ятдесят між українською та російською стороною. Якщо Україна без причини атакує Москву чи Санкт-Петербург, гарантії безпеки втратять силу. У разі повторного вторгнення Росії очікує військова відповідь та глобальніші санкції. А ось що розповідає про це все Олег Жданов, воєнний експерт, тож далі слухаємо.
Там полностью план капитуляции Украины.
Причем озвучивают самые, я бы сказал, такие лайт-пункты. Там озвучивают пункты о том, что там нашу армию надо сократить, там, на, что территории мы никакие никогда не вернем, надо признать за Российской Федерацией. Но там не озвучивают пункты о том, что русскому языку надо дать полную свободу, что э, надо, что надо, что надо церковь, церковь российскую опять разрешить в нашей стране и, соответственно, открыть границу с Российской Федерацией, дать вольную, возможность свободного перемещения через нашу, нашу государственную границу. Там очень такие самые, самые жесткие пункты не озвучивают, пока лайт озвучивают. Ну, смысл не в этом. Трамп ухватился за эту идею и сказал, что давайте двигайте этот мирный план. Видно, Уиткофф опять навешал ему на уши то, что этот план якобы может быть, может сыграть свою роль. И вот поэтому же Уиткофф полетел в Стамбул. Тут мы плавно уже переходим к встрече Зеленского и Эрдогана. Полетел в Стамбул для того, чтобы встретиться с Зеленским и с Эрдоганом. Но по дороге он узнает о том, что Зеленский везет, президент Украины везет план, мирный план, разработанный нашими партнерами, совместно с нами и нашими партнерами. Там принимали участие и европейские, ну все партнеры принимали участие. Вот. И, соответственно, этот план презентует Эрдогану и говорит, что Эрдоган говорит, давайте возобновим стамбульский формат, то есть Стамбул готов к переговорному процессу. Мы предлагаем план, который разработан совместно с нашими партнерами, и говорим, что никакого другого плана мы рассматривать не будем. Никакого отказа от территории, никакого отказа от, а, точнее, никаких ограничений для нашей армии быть не может.
Загалом новий план США щодо врегулювання війни Росії проти України, який складається з двадцяти восьми пунктів, став для європейської дипломатичної спільноти повною несподіванкою. Про це пише сі ен ен з посиланням на європейського дипломата, який побажав зберегти анонімність. Він сказав, що нові зусилля повторюють максималістські вимоги країни-агресора Росії, висунуті ще дві тисячі двадцять другого року. Співрозмовник журналістів підкреслив, що план застав дипломатичну спільноту зненацька. Він сказав, що все це вже розглядалося, відкладалося і тепер усе знову повернулося до вихідної точки. Дипломат також заявив, що цей план для України є неможливим. Це було просто запрошенням для росіян повернутися знову в майбутньому. Для будь-якої українського лідера прийняти це буде політичним самогубством, а здача цієї укріпленої території військовим самогубством, пояснив він.
Дипломат додав, що Міністерства закордонних справ країн Європи та інших країн зв'язувалися з колегами у Вашингтоні, щоб отримати роз'яснення щодо плану, але їм відповідали, що вони теж нічого не знають. Ми чули безпосередньо від людей у державному департаменті та на Капітолійському пагорбі, що ніхто нічого не знав про план, доки він учора не просочився в пресу, повідомили Сі Ен Ен співрозмовники. Він наголосив, що люди, які мали бути обізнані, нічого про це не знали. Це викликає багато роздратування і плутанину, додав дипломат у своїх перших публічних коментарях після того, як з'явилося повідомлення про новий план США. Глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас заявила, що для того, щоб будь-який план спрацював, необхідна підтримка українців і європейців. двадцятивосьмипунктний мирний план президента США Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні передбачає, зокрема, нові територіальні поступки Києва, скорочення зе ес у та юридичне закріплення відмови України від вступу до НАТО. Європа проти капітуляції. Лідери працюють над власним планом закінчення війни на умовах, які будуть вигіднішими для України в порівнянні з пропозиціями США, пише Wall Street Journal. ЄС сподівається підготувати документи за кілька днів. За даними видання Axios, американська сторона наполягає на швидких переговорах і пропонує графік, яким українські чиновники видаються агресивним. Автори проєкту є спецпредставник Трампа Стів Віткофф. До розробки долучалися держсекретар США Марко Рубіо і зять Трампа Джаред Кушнер. Віткофф також проводив консультації з російським представником Кирилом Дмитрієвим. Представниця України при ООН Христина Гайовиш заявила, що позиція України чітка, території не є предметом продажу, а суверенітет не тема для торгу. Україна не прийме жодних обмежень свого права на самооборону чи чисельність та можливість наших збройних сил. Ми також не зазнаємо жодних посягань на наш суверенітет, включаючи наше суверенне право вибирати альянси, до яких ми хочемо приєднатися. Тим же часом Трамп дедалі більше розчарований обома сторонами цієї війни – Росією та Україною. Через їхню відмову укласти мирну угоду, але попри це президент і їхня команда з нацбезпеки нібито непохитно прагнуть завершити цю війну, зупинити вбивства і виконати обіцянку президента, заявляють в Білому домі. Спеціальний посланець Віткофф та Марко Рубіо тихо працюють над планом приблизно останній місяць. Вони взаємодіють з обома сторонами, Росією та Україною, рівною мірою, щоб зрозуміти, на що ці країни готові піти заради тривалого і міцного миру. Ось так досягаються мирні переговори. Саме так це працювало щодо Ізраїлю, Газа та інших арабських країн Близького Сходу. Вони ведуть діалог з обома сторонами. Ці переговори тривають, як вважають. Я не обговорюватиму деталі цього плану, оскільки він триває і змінюється. Натомість у Кремлі заявили, що Москви поки не готові про згоду Києва вести переговори щодо мирного плану Трампа. Про це заявив Пєсков. Тим часом російський глава Владимир Путін нібито відвідав один із командних пунктів угрупування «Запад» зе ес ер еф, де йому доповіли про ситуацію в Костянтинівці на Донеччині та навколо Куп'янська на Харківщині.
У Генеральному штабі зе ес у спростували ці всі заяви. Зокрема, кремлівський лідер заявив, що в Костянтинівці йдуть бої, а керівник Генштабу зе ес ер еф Герасимов доповів про нібито звільнення Куп'янська. Путін вкотре наголосив на непохитності намірів ер еф щодо війни проти України. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що головне завдання для Росії – це, безумовно, досягнення цілей так званої спеціальної військової операції. За словами Путіна, народ Росії сподівається і чекає результатів. Далі цитуємо. У нас свої завдання, свої цілі. Головне з них – безумовне досягнення цілей спеціальної військової операції і вирішення завдань, які ставлять перед нами наша батьківщина і народ Росії. Народ Росії сподівається на вас і чекає, країні потрібні результати, сказав він. Зокрема, диктатор додав, що поставлені перед окупантами завдання нібито обов'язково будуть виконані. Також диктатор Путін вийшов з черговою заявою про керівництво України. Путін вкотре звинуватив політичне керівництво України в узурпації влади. Подібні заяви є частиною постійної кремлівської пропаганди, спрямованої на внутрішню російську аудиторію. Вони також є спробою підірвати довіру до керівництва України серед міжнародних партнерів. Звинувачення в узурпації та злочинності є типовим для російського режиму, який намагається виправдати свою повномасштабну агресію проти суверенної держави. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!